Кількість і якість сільськогосподарської продукції залежить від властивості і обробітку ґрунту, кліматичних умов, захисту рослин від хвороб і шкідників та внесення добрив. Приїхавши в господарство, ми побачили, що рослини соняшника і кукурудзи знаходяться в стресі від прямого контакту з хімічними речовинами, плюс висока температура повітря. Для зняття проблеми ми обробляємо по листу рідкими добривами Зіновій Трипл Н П К з високим вмістом азоту, фосфору, калію і ще восьми мікроелементів. Цей препарат дає можливість рослині швидко і легко подолати стресові умови.